Друзі, всім привіт! Виникла в мене ідея нового формату для відео. А саме тачка від підписника. Ви в коментарях напишіть знизу, чи буде вам цікава така тематика. А саме про що я говорю. Ось дивіться, зараз у мене в коментарях писав один чоловік, що продає свого патріота, другий писав, що хоче купити патріота. І я створив телеграм-канал. Зараз у нас на каналі вісім тисяч сімсот сімдесят один підписник. Це не є мало і не є багато, але ось, наприклад, ви хочете продати свій автомобіль, знімаєте відео, буквально дві-три хвилини відео, тобто рік машини, марка машини, пробіг, стан автомобіля. І це все висилаєте мені на телеграм-канал, і я публікую або в себе на каналі, або створю окремий канал. Це все буде безкоштовно, але буде одне прохання. Так як в мене канал тільки українською мовою, буду вас просити, щоб були і ваші огляди, так можна сказати, теж українською мовою. До нових зустрічей!
And don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the